Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко опублікував відео, на якому жителі зруйнованої Авдіївки радіє виходу З С У з міста та приходу росіян. Відео опубліковане у телеграм-каналі Андрющенка. На ньому чоловік з природніми ознаками зловживання алкоголем вітає російських окупантів та повідомляє, що відчуває радість, свободу, наконец-то ми дома. Відчуваю радість, свободу, нарешті ми вдома. Дякую всім, дякую Росії, нарешті свобода. Каже чоловік на ім'я Олексій, місто якого в лапках визволяючи вщент зруйнували окупанти. Типовий представник народа Донбаса радіє поверненню в Авдіївку, що тут сказати. Бажаю цьому прожити тут до старості та померти саме в цих будинках. Тут в його дома з благодатною посмішкою вдячності Росії за возвращення, написав Андрющенко. Можна було б подумати, що це актор, якого росіяни привезли для постановочного ролика. Таким чином пропагандисти діяли вже неодноразово. Та у мережі знайшли фото за восьме січня цього року, на якому видно схожого чоловіка, що стоїть у черзі за гуманітаркою в Авдіївці. Уточнимо, за українською гуманітаркою. Зазначимо, Зе Ес Ер Еф зазнали катастрофічних втрат у боях за Авдіївку. Загинуло більше загарбників, ніж під час захоплення Бахмута. Про це повідомив журналіст та блогер Денис Казанський, посилаючись на публікацію одного з російського військорів. За його словами, Р Ф поклала в боях за Авдіївку тисячі своїх громадян, а в обмін отримала чергові руїни. Казанський також назвав причину, чому російські війська так поспішали із захопленням міста. Журналіст упевнений, що до виборів Володимира Путіна загарбникам потрібна була хоч якась перемога на фронті. Казанський послався на публікацію, яка з'явилася в телеграм-каналі російського пропагандиста Максима Калашнікова. Загарбник вирішив процитувати звернення від якогось полковника Петра Шувалова, який поскаржився на катастрофічні втрати Зе Ес Ер Еф у боях за Авдіївку. Я, як і раніше, вважаю, що неприпустиме озвучування втрат, але якби усі в курсі, що Авдіївка в людях обійшлася нам кратно дорожче, ніж Артемівськ, Бахмут. І навіть заключний етап штурму він теж коштував дорожче. І просто взяти і піти в атаку туди, де навіть цілого каміння не залишилося, де кожен метр – це трупи, кров і вогонь, ось уже це подвиг. І не збожеволіти, і не застрелитися після цього теж подвиг. А перебувати там і щоразу приймати бій – це за межею того, що в принципі називають подвигом. Йдеться у публікації. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.